На Хмельниччині у 11 осіб підтвердили захворювання на кір. Таку статистику на брифінгу навів директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. За його словами, ця кількість хворих зафіксована у квітні. Це майже вдвічі більше, аніж за аналогічний період минулого року. За словами Миколи Габрикевича, планують проводити додаткові щеплення від кору.
Якщо прошлий, позапрошлий рік ми мали 6 випадків кору, то на сьогодні ми маємо вже 11. Це тільки в квітні місяці ми вже маємо 10. Зараз по даному випадку проводиться розслідування, є 9 захворівших, серед них 9 дітей, двоє дорослих. Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені та щеплені одноразово з порушенням календара щеплень. Якщо 10 чоловік контактує з хворим, то 9 з них захворіють. Це дуже висококонтагіозна інфекція. Будемо проводити додаткові щеплення проти кору. Хочу нагадати, що всі, хто був в контакті з хворими, вони щепляться безкоштовно. Бажаючі, які б хочуть прививатися проти кору дорослі, вони щепляться за свої кошти. А дітям, які по календарю щеплення, вакцина є, прошу всіх проводити, підходити зв'язку з сімейним лікарем чи з педіатром і робити щеплення.